Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему дихальні техніки, міфи та правда. Дихальні техніки мають значний вплив на психологічний стан людини, що має науково обґрунтовану основу. Вони можуть сприяти розслабленню, зниженню тривожності та стресу, поліпшенню настрою і підвищенню усвідомленості. Цікаві факти про дихальні практики: зменшення стресу та тривоги. Правильні дихальні техніки активують парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за режим відпочинку і відновлення. Це допомагає знизити рівень кортизолу, гормону стресу, що сприяє стабілізації емоційного стану. Регуляція серцевого ритму, глибоке дихання або техніки, такі як дихання за системою чотири сім вісім, допомагають знизити частоту серцевих скорочень, що заспокоює тіло та розум. Поліпшення концентрації. Дихальні вправи, особливо повільне і контрольоване дихання, можуть покращити здатність фокусуватися на завданнях і знизити розсіяність через стрес. Зміцнення зв'язку між розумом і тілом. Дихання – це ефективний спосіб підвищити усвідомлення свого тіла і внутрішнього стану, що допомагає швидше реагувати на емоційні тригери та зменшити негативні емоційні реакції. Техніки дихання, міфи та правда. Перше. Діафрагмальне дихання. Глибоке дихання, яке передбачає залучення діафрагми для вдиху і видиху та допомагає глибше використовувати легені. Правда, це ефективна техніка для зменшення стресу та тривоги. Вона сприяє активації парасимпатичної нервової системи, допомагаючи тілу розслабитися. Міф. Деякі люди вважають, що глибоке дихання допомагає завжди і усім. Насправді, для деяких осіб, особливо з панічними атаками, така техніка може викликати дискомфорт та навіть посилити симптоми. Техніка чотири сім вісім. Дихання за системою на рахунок чотири вдих, на рахунок сім затримка дихання і на рахунок вісім видих. Правда, те, що техніка чотири сім вісім може знижувати рівень тривоги, покращувати сон і заспокоювати нервову систему. Міфом є те, що ця техніка миттєво заспокоює у будь-якій ситуації. Насправді вона потребує тренування, а її ефект проявляється поступово після регулярного застосування. Альтернуюче дихання, поперемінно вдих через ліву ніздрю, видих через праву ніздрю. Правдою є те, що ця техніка використовується у йозі для гармонізації лівої та правої півкуль мозку, що може покращити концентрацію та знизити стрес. Міф. Люди часто думають, що перемінне дихання автоматично розв'язує психологічні проблеми, але ця техніка є лише одним із способів релаксації, і її дія на психічний стан обмежена, якщо не У поєднанні із іншими методами. Холотропне дихання – швидке та глибоке дихання від тридцяти хвилин до кількох годин, що викликає змінені стани свідомості. Правдою є те, що це інтенсивна дихальна практика, яка викликає змінені стани свідомості. Вона використовується для глибокої психотерапії і часто пов'язується із дослідженням травм і емоційних блоків. Міф: існує хибне уявлення, що ця техніка підходить усім. Насправді вона може бути ризикованою для людей із психічними захворюваннями або серцевими проблемами та повинна проводитися лише під наглядом фахівця. Гіпервентиляція як техніка зняття стресу, поверхневе, швидке та глибоке дихання. Правда, що у деяких дихальних практиках короткочасна гіпервентиляція може використовуватися для емоційного розвантаження та активації. Проте це має бути зроблено контрольовано і під наглядом. Міфом є те, що гіпервентиляція не є безпечною технікою для зняття стресу у повсякденному житті. Надмірна гіпервентиляція може призвести до запаморочення, тривоги або навіть втрати свідомості. Ефективність дихальних практик залежить від людини, контексту та способу застосування. Важливо підбирати техніки, враховуючи індивідуальні особливості кожного.